Сьогодні начальник Харківської військової обладміністрації Олег Синєгубов вийшов на брифінг, щоб відповісти на питання про будівництво фортифікацій на півночі області. Говорить, першу і другу лінію оборони там зводили військові і лише третю – цивільні підприємства під контролем військової обладміністрації за проєктами Міноборони. За даними Синєгубова, фортифікації третьої лінії розташовані на відстані від 10 до 30 кілометрів від кордону з Росією. На 40 облаштованих об'єктах українські військові вже тримають оборону. Будівництво взводно-опорних пунктів і ліній невибухових загороджень триває. На частині ділянок через постійні обстріли роботи виконують погодинно під наглядом військових, говорить Синєгубов.
І є ті об'єкти, їх у нас невелика кількість, але вони є, де робота призупинена на різних етапах. Від 15% виконання об'єкту до 60%, де роботу проводити далі цивільними компаніями не можемо, тому що там ідуть постійні безпосередньо там обстріли. Тепер що з ними далі? З ними далі проводиться робота щодо передачі їх під військових, щоб вони продовжували або виконання робіт там своїми засобами, однак із попередньої комунікації навіть це наразі неможливо.
Зокрема, каже Синєгубов, неможливо завершити роботи на одній із ділянок, фото якої 15 травня оприлюднив аналітичний проєкт Deep State. У публікації сказано, це місце за 10 кілометрів від кордону поблизу села Липці. Аналітики звертають увагу на неякісну підготовку споруд і покинуті елементи фортифікацій. Синєгубов говорить, за 2 тижні в березні і квітні будівельників там 5 разів обстрілювали окупанти.
Чи можемо ми вивести звідти відповідно будівельні конструкції тощо? Не можемо.
За словами Синєгубова, щоб прискорити будівництво захисних споруд, військова адміністрація укладала прямі договори з компаніями без проведення тендерів. 6 фірм, у яких адміністрація замовила деревини на понад 360 мільйонів гривень, мають ознаки фіктивності. Про це Суспільному розповів юрист громадської організації «Межа» Анатолій Ярема. Каже, усі ці фірми засновані найраніше за 2 місяці до підписання угоди з військовою адміністрацією, а їхні власники походять із вразливих груп населення, працюють на заводах і позмінно в полях, мають штрафи за адмінправопорушення, а одного притягували до кримінальної відповідальності за крадіжку пляшки алкоголю.
Вони укладали договори виключно з Харківською обласною військовою адміністрацією після свого створення. Наразі більше жодних в них немає партнерів по публічних закупівлях, тендерах або прямих договорах. І слід зазначити, що за відкритими даними на них відсутня будь-яка техніка, оборотні активи. Через такі підприємства з ознаками ефективності можуть проводитись наприклад, договірні поставки за завищеною ціною. І потім ці кошти, вони, наприклад, будуть виведені в невідомому напрямку.
У нас немає ризику шахрайства в цих історіях. Чому? Тому що ці контракти безавансові. Повторюю вам ще раз. Мені головне, щоб товар було поставлено, а саме деревину належної якості і по заявленій ціні, і в строки. Якщо це виконується, мені як адміністрації все одно, хто там засновник. Лише ми звертаємо увагу на комунікацію із правоохоронними органами і звертаємо увагу, щоб там не було або прямого, або навіть опосередкованого зв'язку із країною там агресором, бо це пряме порушення закону.
Одна з фірм, яка фігурує у розслідуванні громадської організації «Межа» – «Сатизбуд». Це товариство на брифінгу представляв юрист Ілля Бардін. На звинувачення у фіктивності і на питання щодо засновників відповідає так.
А що таке фіктивність і для чого створюються такі фірми фіктивні? Вони створюються для того, щоб отримати гроші, не надавши відповідних послуг. Тобто, ну, фактично шахрайство і так далі. В нашому випадку договори, які пропонувалися укладатись з обласною адміністрацією, вони нівелюють взагалі цей ризик. Стосовно історій, характеристик, біографій певних там засновників, когось ще. Вибачте, друзі, у нас що тут? Конкурс до Вищої ради правосуддя чи на посаду суддів Верховного суду?
Юрист громадської організації «Межа» Ярема каже, він із колегами звернувся до Національного антикорупційного бюро з проханням перевірити роботу постачальників деревини. За даними начальника військової обладміністрації Синєгубова, починаючи з минулого року і до сьогодні, область проплатила надходження деревини для будівництва фортифікацій більш ніж на 160 мільйонів гривень. Дмитро Гребінник і Денис Фатьянов, Суспільне новини. Харків.